Ось таке креслення. І ось така конструкція вимальовується. Це тимчасовий дровник для зберігання дров на цю зиму. Не треба буде на вулицю вибігати. 22 грудня 2022 року от тут мушу проєктував двері, зробити дровник. Ось конструкція така буде простенький, тим паче стовпчики вже закопані один другий. І буду добудовувати, щоб можна було зберігати дрова, бо так неможливо зберігати. Його засипає снігом і дощем заливає. Підготували бруси, спиляли гілки, дерева зайві. І ось буде на цьому місці плануватись дровник. Стовпчики металеві використаємо. Проводяться роботи. Ось вже трошки каркас вимальовується. Стовпчик цей до цього, цей закопав в землю, цей чіпляється до цього металу. Ну і працюємо далі. Вимальовується вже каркас дровника. Вже полегенько, полегенько, а оця от конструкція балок мені вночі наснилася. Зараз будемо робити і дах. Зараз будемо сверлити тут отвори і шурупи крутити. А потім зверху герметиком будемо діри зароблювати. Ну ось дах майже готовий. Зараз зліземо наверх. Так. Отакі кріплення, шуруп, шайба і герметик. І виходить ось таке кріплення. Герметиком дуже міцно тримається. Зараз ще там зроблю, і дах готовий. Дровник майже готовий. Вже підсипали землю, щоб дощі не підмивали дрова. Вже стемніло, але провів освітлення і дороблюю каркас дровника. Зробив двері і тепер взимку буде добре ходити. Не треба буде на вулицю вибігати. Сьогодні вже 4 січня, температурні рекорди встановлюються взимку. І у нас 2 січня було плюс 15, зараз теж тепло, але передають похолодання та дощі, тому поспішаю і працюю вночі. Ну що ж, каркас перед закриттям плівкою зроблено. Зараз ще дощик був невеликий. Протестували, і треба обов'язково плівкою закривати. Тут у нас двері будуть ось такі. І тут у нас будуть дрова.
А тут вхід, щоб не було холодно зимою ходити по дрова. Ось такий дровник получився. Почався процес складання дров. Треба встигнути до дощів. Возимо тачкою, освітлення є поки що. Возимо. 5 січня. Заходимо в дровник. 22, 23 хвилина і та-да! Дровник готовий. Дрова перенесені, бо дощ іде, тому при світі фар ми це зробили. Ну і вже ніч пройшла, дощ був великий. І тут маємо двері на всяк випадок, щоб дрова можна було колоти і складати. Сам дровник. Отак от. Тут, щоб вода не підтікала, плівкою обклав. І зараз покажу, як воно всередині. А всередині, щоб не виходити, відкриваємо, щоб взимку було тепло. Тут є пеньочок, на ньому можна буде щіпки колоти, і дрова вже мокнути не будуть. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До скорої зустрічі, пока!